Не зовсім дерева і не зовсім низькорослі рослини, чагарники є ідеальним проміжним варіантом за розміром і формою. Існує кілька різних видів чагарників, які можна вирощувати в тінистому саду або на затіненій ділянці. Деякі з них цвітуть, а інші привертають увагу своїм листям. Ви можете посадити один кущ або створити щільну живопліт. Вибираючи правильні чагарники для вашого саду, важливо враховувати їх потреби в догляді. Деякі ростуть легко і без особливих зусиль, а іншим потрібна особлива увага. Рослини з цього списку також підходять для різних кліматичних зон. При плануванні тінистого саду або посадці в затіненому місці важливо заздалегідь продумати розташування рослин. Багато хто вважає, що для пишних чагарників необхідно повне сонце, але насправді існує безліч відмінних варіантів, які прекрасно почувають себе в тіні. Давайте розглянемо деякі з найкращих тіньовитривалих чагарників, які прикрасять ваш сад або затінені ділянки ландшафту. Африканський гороховий кущ. Наукова назва – Psoralea pinnata. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Африка. Розмір – один, вісім, три метри у висоту, нуль, дев'ять, один, вісім метра в ширину. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості – дев'ять, одинадцять. Цей незвичайний чагарник радує красивими білофіолетовими квітами пізньою весною. Його аромат нагадує виноградну газовану воду. Квіти схожі на горохові, а листя мають лінійну форму і теж володіють легким ароматом. Африканський гороховий кущ добре росте біля води, але також переносить посуху. Головне посадити його в добре дренований ґрунт. Альпійська смородина. Наукова назва – рибис алпинам. Тип рослини – листопадний чагарник. Походження – Європа. Розмір – до одна ціла вісім десятих метра у висоту. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості – два, сім. Цей витривалий чагарник не вимагає особливого догляду. Якщо хочете ягоди, посадіть і чоловічі, і жіночі рослини. Хоча плоди їстівні, їх смак може не сподобатися. Обрізку можна проводити в будь-який час, рослина невибаглива. Однак у деяких регіонах його заборонено садити через ризик поширення іржі білої сосни. Андромеда. Наукова назва – Пірес джапанике. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Азія. Розмір – два, сім, три, шість метра у висоту, один, вісім, два, чотири метра в ширину. Освітлення – від часткового до повного сонця. Зона морозостійкості – п'ять, сім.
Цей повільно зростаючий чагарник відноситься до сімейства вересових. Його особливість – незвичайний аромат, який подобається не всім. Ранньою весною з'являються грона білих дзвонових квітів. Ґрунт повинен бути вологим, але добре дренованим. Рослина не любить ні перезволоження, ні посухи. Для рясного цвітіння бажано трохи сонця. Калина зубчаста. Наукова назва – вайбернем дантетам. Тип рослини – квітучий чагарник. Походження – Північна Америка. Розмір – один, вісім, три метри у висоту і ширину. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості – два, вісім. Цей компактний чагарник з сімейства жимолостевих відрізняється глянцевим листям, білими квітами і чорними ягодами. Восени листя стає вогненно-помаранчевою і червоною. Калина любить вологий, але добре дренований кислий ґрунт. Хоча вона росте в тіні, трохи сонця посилить цвітіння. Азалія. Наукова назва – Rhododendron S P P. Тип рослини – листопадний чагарник. Походження – Азія, Європа, Північна Америка. Розмір – нуль, дев'ять, три, шість метра. Освітлення – від часткової до повної тіні. Зона морозостійкості – три, дев'ять. Азалії відомі своїми яскравими квітами рожевими, червоними, фіолетовими. Хоча вони близькі до рододендронів, більшість азалій листяні, але є і вічнозелені сорти. Гортензія крупнолисная. Наукова назва – Хайдрейнджа макрофіла. Тип рослини – листопадний чагарник. Походження – Японія. Розмір – дві цілі одна десята метра у висоту, дві цілі чотири десяті метра в ширину. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості – чотири, дев'ять. У цього чагарнику великі зубчасті листя і кулясті суцвіття блакитного, рожевого або фіолетового кольору. Відтінок залежить від кислотності ґрунту, блакитні квіти з'являються в кислому середовищі, рожеві – в лужному. Каліфорнійський гостролист. Наукова назва – Хітроумлис аб'ютифолея. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Північна Америка. Розмір – до шістьох метрів у висоту. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості – сім одинадцять. Листя нагадують гостролист, але форма куща відрізняється. Влітку з'являються білі квіти, а восени і взимку червоні ягоди, які люблять птахи. Це посухостійка рослина, єдина в своєму роді. Камелія.
Наукова назва Camellia sinensis. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Азія. Розмір нуль, шість, три, шість метра. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості сім дев'ять. Камелія славиться глянцевими листям і пишними квітами різних відтінків – червоного, жовтого, фіолетового, білого, рожевого. Рослина капризно, не любить пересадку, вимагає постійної вологості. Посуха може призвести до появи павутинного кліща. Канадський дерен. Наукова назва – Cornus canadensis. Тип рослини – листопадний напівчагарник. Походження – Північна Америка. Розмір – п'ятнадцять сантиметрів. Освітлення – тінь. Зона морозостійкості – два шість. Це почвопокривна рослина з великими світло-зеленим листям, чотирипелюстковими квітами і червоними ягодами. Любить вологий кислий ґрунт і холод. Канадська цуга. Наукова назва – Tsuga canadensis. Тип рослини – вічнозелена хвойна. Походження – Північна Америка. Розмір – до двадцяти одного метра у висоту, дев'яти метрів в ширину. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості – три сім. Це дерево, але його можна формувати як чагарник. Болиголов повільно росте, вимагає вологого дренованого ґрунту та захисту від вітру. Гаультерія лежача. Наукова назва – Геусрея прокамбанс. Тип рослини – вічнозелений напівчагарник. Походження – Північна Америка. Розмір – вісімнадцять сантиметрів. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості – три вісім. Це почвопокривна рослина з червоними ягодами і ароматними листям. Любить кислу вологий ґрунт. Пряме сонце може спалити листя. Лоропеталум. Наукова назва – ларапатлам. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Азія. Розмір – до чотирьох цілих п'яти десятих метра у висоту. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості – сім дев'ять. Чагарник з червоно-зеленим листям і рожевими, червоними або білими квітами. Невибагливий, але вимагає захисту від палючого сонця. Клетра.
Наукова назва Сілесра алнаїфалея. Тип рослини – листопадний чагарник. Походження – Північна Америка. Розмір нуль, дев'ять, два, чотири метра у висоту, один, два, один, вісім метра в ширину. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості три, дев'ять. Ароматні квіти з'являються в кінці літа. Чагарник любить вологий кислий ґрунт і може рости навіть в тіні. Лейкотоe. Наукова назва Лукатхоу аксиларис. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Північна Америка. Розмір – одна ціла дві десяті метра у висоту, одна ціла вісім десятих метра в ширину. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості – шість, дев'ять. Листя зелені влітку і пурпурні восени. Квіти білі, з медовим ароматом. Невибагливий, але не любить спеку. Самшит. Наукова назва Бусас симпеворанс. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Європа, Азія. Розмір нуль, шість, два, чотири метра. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості п'ять, дев'ять. Підходить для живоплотів. Вимагає захисту від сонця і вітру, добре дренованим ґрунту. Гамамеліс. Наукова назва Хемемилес воргінена. Тип рослини – листопадний квітучий чагарник. Походження – Азія. Розмір три, шість, чотири, п'ять метра. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості п'ять, вісім. Цвіте в кінці зими жовтими павукоподібними квітами. Невибагливий, але любить кислий ґрунт. Магонія повзуча. Наукова назва Мехоунея рипанс. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Північна Америка. Розмір нуль, три, нуль, дев'ять метра. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості п'ять, вісім. Ґрунтопокривна рослина з жовтими квітами і пурпуровими ягодами. Листя схожі на гостролист. Дафна. Наукова назва Дефнеа доура. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Африка, Азія, Європа. Розмір нуль, три, один, вісім метра. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості чотири, дев'ять. Повільно росте, цвіте рожевими або білими квітами. Примхливий до вологості, не любить пересадку. Бересклет.
Наукова назва Euonymus fortunei. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Азія, Європа. Розмір – до вісімнадцяти метрів, як ліана, або нуль, шість, один, два метра, як кущ. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості – чотири, дев'ять. Популярний через строкатою листя. Може бути інвазивним, вимагає обрізки. Сумах. Наукова назва Рас ес пі пі. Тип рослини – листопадний чагарник. Походження – Північна Америка. Розмір – два, сім, чотири, п'ять метра. Освітлення – від повного сонця до півтіні. Зона морозостійкості – три, дев'ять. Восени листя стають яскраво червоними. Може розростатися, тому вимагає контролю. Тис. Наукова назва Taxus ес пі пі. Тип рослини – вічнозелена хвойна. Походження – Африка, Азія, Європа. Розмір – один, два, вісімнадцять метрів. Освітлення – від повного сонця до повної тіні. Зона морозостійкості – два, десять. Отруйна рослина з червоними ягодами. Використовується для живоплотів. Вимагає добре дренованого ґрунту. Укладення. Сподіваємося, цей список допоможе вам вибрати ідеальні чагарники для тінистого саду. Враховуйте зону морозостійкості і вимоги до догляду. Багато з цих рослин добре піддаються обрізку і формування. Незалежно від того, чи хочете ви пишне цвітіння або красиве листя, серед цих чагарників знайдеться підходящий варіант.